Слава Ісусу Христу! Хочу розказати один такий випадок. Одного разу я їхав тролейбусом і зустрів людину, яка сиділа з Біблією. Така величенька Біблія. Ну і відразу ж я звернув увагу на це і кажу: ви віруюча людина? Він каже: ну як? У мене син проповідник світового класу, але я його затуркую Біблією. Як це, кажу? Ну, а давай подивимося, хто в Біблії Бог. Та які герої? Авраам, Ісаак, Яков, брехун, Давид, що він витворяв, як він ціле місто поклав під колеса молотильні і роздавив людей цих, як він в печі їх пік. Соломон, відступник, чим він займався. Самсон, тут можна, правда, багато прикладів привести. І Самсон, який провокував війну. І в Новому Заповіті і Петро, і учні, які розбіглися. Можна багато привести різних прикладів таких негарної поведінки героїв Біблії. Але Біблія не про це. Біблія не пише нам про людей, які ходили з німбами на голові, бо таких не було. Біблія пише про звичайних людей, про їхнє життя, про їхні слабості, де вони не встоювали, про їхню силу, де вони перемагали. І Біблія – це книга про стосунки Бога люблячого з грішною людиною. Від самого початку, як Адам відступив від Бога, постійно йдуть війни, постійно вбивства, постійно народжуються люди і живуть, які добрі, які роблять щось гарне, народжуються які погані люди, які роблять зло. Але Біблія дає нам тверду надію на Господа. Не дивлячись на те, як чоловік починає своє життя, може, в гріхах. Скільки нас таких людей, які прийшли до Господа, коли не знали Господа, робили багато всяких гріхів, всіляких. Але по приходу до Господа Господь нас не відкинув і не сказав, що йди звідси, виправся, тоді прийдеш. Господь прийняв нас. І написано, що Господь настільки полюбив нас, що віддав Сина Свого однонародженого в жертву за нас, щоб нас грішних привести в спасіння і дати нам вічне життя. Тому Біблія, указуючи на всі недоліки людей, про яких написано в Біблії, відкриває нам не тільки цих людей і не ставить ціллю, щоб ми наслідували, а вказує на милуючого Бога, який завжди дає надію на спасіння. В Єзекіля написано: «Я не хочу смерти грішника, але покайтеся і живіть». Гарні слова, і стосуються кожного з нас. І навіть коли ми вже віруючими людьми стали, спотикаємося, буває, щось не розуміємо, Частіше, може, висловлюємося неправильно або осуджуємо когось, робимо щось те, чого Біблія казала не робити, то та ж сама Біблія, як приклади нам дає стосунки Бога з такими ж грішними людьми, які теж падали, спотикалися, і Господь їх милував, Господь давав їм сили піднятися і йти далі. Слава Богу за Біблію! Всім Божих благословінь, миру, щастя та благополуччя.